Дуже багато коментарів про те, що ой, ви ставите сітку, буде тому такі дорогі яблука. Ні, я хочу вам пояснити. Е, в минулому році град і мороз знищив більшу частину врожаю, тому і піднялася ціна на яблука, тому були такі дорогі. Ми ж, садоводи, навпаки, хочемо зберегти урожай, захистити від цього всього, тому що кліматичні умови міняються, бачите, гради, навіть смерчі, засуха і так далі, і так далі. Нам треба зберегти цей урожай, щоб навпаки знизити собівартість яблук. Тому ми ставимо сітку, вона захищає не тільки від граду, а й від опіків, і від е, стресу, від перепаду температури і так далі. І тому е, ставимо от капельку, бачите, щоб капало під кожне дерево, щоб воно е, напивалось водички і давало нам смачні, гарні, соковиті яблучка, які ми, звичайно, будемо е, відправляти на супермаркет.